Вчора їхав у ліфті з сусідом, а він з двома собачками. Каже: "Ну що, ти зареєстрував своїх собак?" <laughs> Він поржали. Кажу, да, от, ну, людина виходить з собачкою погулять, теоретично може, та практично може зупинитися поліція, такий: "Інспектор Собакін, пред'явіть документи на вашу собаку". А, забули дома, ну потримайте штраф, порушуємо, порушуємо. Це ж потрібно контролювати цей закон, я не знаю, це ж должна бути собача поліція там, або, знаєте, як мультик був раніше, ми з Данією дивилися, щенячий патруль. Або десь, знаєте, там при обшуку там незареєстрована зброя, собака у вас дома є, або незаконне володіння собакою. Навіщо це роблять? Ну, навіщо? Ну, у мене друг, ми вчора з ним це обговорювали, він <laughs> каже, що, ну, спочатку зареєструють всіх собак, потім обкладуть їх податком, потім зроблять для них обов'язковий медогляд, вакцинацію для собак, потім зроблять фото там в 5, в 10, в 15 років маєш вклеїти, знаєте. І ти можеш сказати, та піди зареєструй, та і все, і живи далі спокійно. Так з усім відбувається, знаєте. Одінь маску і ходи собі спокійно. Зроби прививку і ходи собі спокійно. Ти можеш гуляти в парку тільки з собакою. Заведи собі собаку, ходи з нею спокійно, гуляй по парку. Завів собаку, іди її в ЦНАП реєструй, плати податки і все на світі. Просто людей, от, знаєте, на почутті провини ними маніпулюють. Як жіночки, от, знаєте, там чоловіку щось вона внушить, що він в чомусь винний, так і тут. Те зроби, те зроби, тоді живи спокійно, те, і це не закінчується. Тільки не кажіть, будь ласка, просто, що це європейські стандарти. Чесно, мені вже ригать хочеться цих європейських стандартів. Ви спочатку притягніть сюди європейські зарплати, європейський рівень доходів, щоб можна було говорити про якісь інші стандарти. Тому що коли в тебе немає грошей купити собі елементарного їжі, ліків, одягу і ну, всього іншого, то, ну, про які стандарти, навіщо тягнути сюди оцей дебілізм? Ну да, ну європейці дуже ускладнили собі життя, просто дуже. Навіщо це тягнути собі? Я не хочу, я хочу жити нормально, як ми до цього жили.